Працівниками міліції розпочато кримінальне провадження відносно групи осіб, які займались збутом вибухових пристроїв на території Миколаївської області. Надійшла інформація про те, що група молодих людей, мешканців Жовтневого та Снігурівського районів 1987 та 1984 років народження, шукає покупця на вибухову речовину – гексоген. Силовики на гарячому затримали молодиків під час спроби продажу. За ухвалою суду в ході проведення ряду обшуків було вилучено близько 1 кілограма гексогену, детонатори до нього, а також наркотичну речовину марихуана. Обидва зловмисники раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності.
На данное время начато уголовное производство по статье 263 УК Украины. Санкции статьи предусмотрено наказание в виде лишения свободы от 3 до 7 лет.
Відносно зловмисників обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Міліціонери встановлюють канал надходження вибухівки на території Миколаївської області.